Навчальний рік у Львові розпочнеться на два тижні швидше, з дев'ятнадцятого серпня. Це рішення ухвалила міська рада через ймовірність тривалих відключень електрики взимку. Про це повідомив під час брифінгу начальник управління освіти Львівської міської ради Андрій Закалюк.
Але максимальну кількість часу ми маємо зробити.
Таке рішення управлінню освіти рекомендував штаб із підготовки міста до зими. Усе для того, аби в разі екстремальної ситуації у зимовий період школи могли використовувати як пункти незламності для всіх мешканців. А діти натомість мали більшу гарантію на якісне навчання за партами впродовж навчального року.
Рішення це прийнято з однією метою, що розуміючи, що зима може бути складною, але максимальну кількість часу ми маємо зробити так, щоб діти вчилися у школах за партами і отримували добру і якісну освіту.
Постійно працює штаб по підготовці міста до роботи в зимовий період в екстремальних умовах. І, власне, що ці програми, які вчора були прийняті на сесії міської ради, дуже важливими, тому що значна частина міста, вона забезпечується як центральним опаленням, так само і індивідуальним. Власне, ці програми, які прийняті, вони дають змогу балансувати і підтримувати функціонування міста.
Планові зимові канікули розпочнуться двадцять першого грудня. У разі погіршення ситуації з електроенергією канікули продовжать. Також в школах працюватимуть чергові групи для дітей, батьки яких не можуть залишити їх вдома. Якщо ж ситуація з електроенергією взимку стабілізується, школи працюватимуть у звичному режимі. До слова, розпочати навчання швидше рекомендуватимуть як приватним, так і державним школам у місті. Софія Фенко, телеканал ен те а.